В целом вообще в 21 веке это ошибка молчать о себе и оставаться незамеченным.
Я перепрошую.
Потому что достойных людей у нас... Да, я слушаю.
Я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так.
А мені
Если...
А мені незручно.
Да, ребята, ну давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо.
Давайте без этого, мне так удобно. Знов мовний скандал і знов в Одесі. Вивели з залу учасницю Юлію Карабанджак та Наталію Федонюк на їх прохання розмовляти українською під час бізнес-заходу «Вечір нетворкінгу». Спікер надавав інформацію російською мовою.
Ой, конечно, это очень сложно, с этим языком тысячи вечно нюансов, но тем не менее.
Давайте ми запишемо, як ви мене виводите. Як ви мене виводите, да? Девушка, виходимо, да.
Можно продолжать?
Дякую. Дякую.
Вы все спокойно?
Дівчата уточнили, чи буде перекладач, але натомість отримали порцію зневаги, а учасники цього заходу підтримали доповідача ще й оплесками.
Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в 21 веке, молчать о себе и оставаться незамеченным.
А перекладач буде? Перекладач буде? Я не розумію москальську.
Google только. Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
Організатор цього заходу Віталій Ступаєнко вже вибачився. Цікаво тепер, а проросійські гості, які були на цьому заході, коли почнуть вибачатися за лобіювання російською мовою ще й під час війни? Усі ж ви пам'ятаєте, що русский язык – це руська культура, а руська культура є складовою руського міра.
Добрий раночок чи доброго дня. Тут Віталька так забрехався. Пише, що Юля прийшла до нього на захід попіариться. А що ж ти, Віталька, не написав, що Юлю ти запросив офіційно, а, Віталька? Що ж ти пишеш, що ти нам пропонував перекладача, хоча відео чутно, як я кажу, а буде перекладач? Я не розумію москальську. А ви нам всі відповідаєте хором, все то бидло, проросійські істоти, потенційні колаборанти, я вважаю, сепари. Відповідає, тобі треба перекладач, візьми, найми собі, ідіть отсюда, давайте виходіть. Що ти, Віталька, такий дивний? Ти нам за дверима казав, що ти думав за переклад. Но у всіх презентацій української всі повинні говорити українською, але навіть не у всіх презентацій українською, як виявилось. Ох ти, Віталька, піздун, хочу вам сказати.
Вибачаюся перед всіма людьми, кого це зачепило, та перед Юлією, з якою ми, так скажемо, якою у нас сталося недорозуміння.
Як ви розумієте, Віталій вибачився, і це, в принципі, добре, але з'явився один нюанс. Чи він усвідомив насправді свою помилку, бо сьогодні в сторіс він вже виклав анонс на новий івент, І ось ви бачите, якою мовою знов російська. Так це запрошення на івент для кого? Для росіян та проросійських українців? Ведучий заходу, може, це і Віталій, я не знаю, розмовляє українською, а гості в залі прихильники мови окупанта, бо розмовляють російською мовою. От послухайте.
Наступна людина, наступний учасник на наступну годину.
Круто. Он все собрал, все четко получилось. Да, я пришел со своей невестой Ангелиной. Передаю слово. Спасибо.
Віталій стверджує, що тепер івенти будуть тільки українською. Я, маючи сумнів, вирішила запитати його особисто, чи це буде так. Він запевнив, що тепер точно буде українська лунати на івентах. Маю надію, що так і буде. Українці, об'єднуйтеся проти росіян та не будьте маріонетками в руках ворога. Не ганьбіть себе та не ганьбіть українську націю. ЗСУ воюють на фронті, а ви воюєте в тилу і тримайте зброю в руках міцно. Наша зброя в тилу – це українська мова. Виборюйте перемогу разом, а не «мне так удобно» і «давай без этого». Друзі, також висловлюйте свою думку в коментарях. Всього вам найкращого, до зустрічі!